Під час масованої атаки вибухи пролунали і на заході України. У столиці є прильот та загиблі. Так, після серії потужних вибухів у центрі Києва Віталій Кличко повідомив, що один із вибухів пролунав між житловими будинками у Солом'янському районі столиці. На місце прильоту виїхали відповідні спецслужби. За попередньою інформацією, одна людина загинула, є ще кілька постраждалих. Також у столиці вибухи пролунали у Печерському та Голосіївському районах. За словами Кличка, є руйнування. На місці працюють медики та рятувальники. Так, мер Києва закликав киян залишатись в укриттях. Після вибухів у столиці почались екстрені відключення світла. Також повідомляють про вибухи у Хмельницьку. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, в області є прильоти. Крім цього, відомо, що у Тернопільській області спрацювала система протиповітряної оборони.